Бажаю доброго та міцного. Акцентую вашу увагу на тому, що сьогодні війна це війна технологій. І зважаючи на те, що окупант перемагає нас в кількості живої сили, техніки, зброї, у нас один шанс вийти на той рівень технологій, який дозволить стримувати ворога. В першу чергу, це небо. Тому, зважаючи на те, що за ким небо, за тими перевага на полі бою, ми говоримо з вами про безпілотні системи. Звичайно, що з урахуванням того, як відбувається все, ми маємо шукати альтернативу і Мавікам, маємо вдосконалюватися. Я спілкувався з багатьма фахівцями, експертами ці галузі. Був на випробуваннях тих пташок, які повністю зберігаються вже з запчастин наших українських. Був на випробуваннях дронів великих FPV десяток, п'ятнашок. Хто розуміє, той розуміє, про що я кажу? Да. Шикарні бомбери. І п'ятнашка бере таку ж вагу, як, наприклад, хижак, тільки коштує в 15-20 разів дешевше. Да? Зважаючи, що в неї вже будована і хороша цифрова камера. Був на випробуваннях десятки класної десятки, яка має камеру звичайну і. Нічну, тобто, ну багато варіантів, багато варіантів, які ми маємо використовувати. Зрозуміло, що рери і так далі, все це, все це теж має бути і те саме. Але ми маємо зрозуміти, що залежності від маю не повинно бути і розвиток, максимальний розвиток наших безпілотних технологій. Разом до перемоги працюємо.